Добрий день, святі люди, я вас благословляю. Нехай сьогодні буде день забезпечення в вашому житті. Нехай сьогодні великі гроші приходять в вашу сім'ю, в ваше життя е, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Е, дивіться, Післання від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Написано так. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом е, відпустить людей. <clears throat> Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попряму, попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це, що це привид, і зі страху закричали. Е, зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, це я, не бійтесь. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді. Він же сказав: іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Алілуя! Дивіться, ми бачимо те, що звичайний Петро е, зміг піти по воді, тобто зміг іти е, надзвичайним шляхом. Як він це зробив? Це е, нам дає тут Біблія дуже сильне відкриття. Дивіться, Петро не просто пішов по воді. Петро, перед тим, як іти по воді, він каже: скажи мені слово, йди, повели мені, щоб я прийшов. І Ісус каже: іди, іди. Тобто Бог дає своє слово. І Петро бере це слово і починає йти по воді. Тобто більше правильніше буде сказати, що Петро йшов не по воді, а Петро йшов по слову Ісуса Христа. Тобто, коли ми з вами йдемо не просто так, а ми йдемо тому, що Бог нам сказав, коли ми йдемо по слову, наш шлях, він буде надприроднім. Амінь. Ми зможемо йти там, там, де інші люди будуть, не зможуть йти, там, де інші люди будуть тонути. Чому? Тому що в нас з вами є Слово Ісуса Христа. Тому, друзі, беріть Слово в своє життя, ставайте на нього і йдіть по ньому. І воно буде проклад, прокладе вам е, шлях там, де неможливо пройти. Будьте благословені і гарного вам дня. Амінь.